Товариство, що у нас стосується куплі-продажі маленьких поросяток, якраз от щонеділі ми разом з вами обговорюємо цю от ситуацію із ціноутворюванням, із е, якраз от попитом на маленьких поросяток. Тому прошу, друзі, будь ласка, перейдіть у коментарі і опишіть, що відбувається у ваших е, регіонах, тому що ну от буквально останні е, три тижні, що у ціні на живу вагу, що у ціні на сало, м'ясо, е, в принципі, поступово перетікає оцей от ажіотаж і на маленьких поросяток. Е, Я так думаю, що це дві взаємозв'язані якраз от речі. Е, На сьогоднішній день е, три тисячі гривень порося вагою від десяти до е, тринадцяти кілограмів. Оце ходова ціна базарна. Е, Перекупи б'ються за поросят. Якщо е, вага поросят е, дванадцять-тринадцять кілограмів, то е, вихвачують здебільшого кабанчиків. Люди ж, які залишаються на базарах, е, реалізовують решту вже менших поросяток від е, дев'яти там, до одинадцяти кілограмів, також по три тисячі гривень. В принципі, як виявилося, моє припущення не було е, просто припущенням, а вже являється фактом. Якраз от отих поросяток, які перекупи е, самих найбільших купують у нас, е, їдуть вони у ту саму Шостку, у той самий Кролевець, тому що, ну от, е, написали мені в повідомленнях, що зараз е, Кролевець, Шостка, е, поросята чотири тисячі гривень на їхніх е, базарах. До речі, хто з Кролевця, Шостки, можете знову ж таки або підтвердити, або спростувати оцю от інформацію. Мені самому е, також буде дуже і дуже цікаво. Що стосується ажіотажу, ну, практично все, що виїжджає на базар, воно розкупляється. В принципі, пряме підтвердження тому е, телефон, е, ну, на який мінімум два-три рази на тиждень телефонують і цікавляться е, тим, чи є поросята на продаж. Так що, ну, не знаю, наша галузь безпосередньо на сьогоднішній день більше жива е, чи мертва. Як це буде, це, можна так сказати, на стабільній основі оця от е, ситуація складеться, або ж це ситуативно, поживемо, побачимо, але факт є фактом. Але, в принципі, відштовхуючись від цін на зерно, в принципі, ті самі дві з половиною-три тисячі гривень е, те саме мале порося і має коштувати, тому що у нашому регіоні на сьогоднішній день е, ціна на зерно в районі, ну, від восьми п'ятдесяти до десяти гривень, не дешевше. Так що якось так. Так що, товариство, з нетерпінням чекаю інформації від вас стосовно того, що робиться у ваших регіонах. Е, із цінами на малих поросят. Зростає вона отак, от як у нас, е, грубо говоря, дуже швидко і е, ну, неконтрольовано, можна так сказати. Хоча як ми можемо її контролювати? З нетерпінням буду чекати від інформації від вас. Друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей.